Службою безпеки України отримано беззаперечні докази участі Збройних сил Російської Федерації у бойових діях проти українських військовослужбовців у прикордонні на стороні терористів. Так, 23 липня поточного року, поблизу Смете Григорівка Амросіївського району Донецької області, з території РФ здійснено артобстріл позицій Збройних сил України. Вказані дії російських військових координувалися одним з керівників терористичного угруповування Донецька Народна Республіка Гіркіним Ігорем Всеволодовичем, також відомим як Стрілок. На зв'язку, алло. Здравствуйте, товариш полковник. По закритому можна вам позвонити, да? Ні, не працює закрите. Давайте в общих чертах, ну, от, з учетом того. А, прийняв. Ви з Григорівки, крайній дом з правої сторони, і там зеленка, большое скоплення живої сили, установки град і, и... і проще. Вот, э, это подошли не сюда, вот ну, вчера были, сегодня подошло к ним еще буквально час назад усиление. Там работает, работает артиллерия сейчас или нет? Артиллерия 60 снарядов у нас и все, последних. Я имею в виду российская артиллерия. Нет, нет, вот я же прошу запросить за поддержку. Все, я понял, до связи. Угу. На связи. Здравствуйте, Иванович. Да, приветствую. Что? Мне нужно 198.3 накрыть и 185 высоты и между летним лагерем и высотой 185. Чтобы отработали по 198,3 198 высота, и буду я ее брать. Значит, смотри, я сейчас попробую, значит, запросить удар, значит, и смотри, если я сейчас поставлю условия, если они сейчас не сравняют 198,3, не сравняют ее просто с землей, все вокруг, сколько там надо, 200 на 200 или больше? Больше где-то 500 на п'ятсот. Значит, если не сравняють ее с землей, просто не сравняють ее с землей, тогда ночью будем отходить. У результаті обстрілу з території Росії загинуло троє українських військовослужбовців. Ще 22 поранені.